Radio UA Chicago.
Отже, в США, в Нью-Йорк прибув Зеленський. Одразу з аеропорту поїде до наших воїнів, які проходять в Америці лікування та реабілітацію. Передусім, підтримка наших людей і вдячність тим, хто допомагає Україні й українцям. Далі важливі насичені дні. Генеральна асамблея ООН, саміт цілей сталого розвитку, Рада безпеки. Вже намічені вагомі двосторонні зустрічі, територіальна цілісність держави – ключовий принцип усіх базових міжнародних документів, зокрема Статуту ООН. І треба повернути йому повну силу, зруйновану російським вторгненням, та збільшити можливість ООН зупиняти агресію та запобігати їм. Україна зробить чітку пропозицію щодо цього членам ООН. У Вашингтоні заплановані переговори з президентом США, з лідерами палат і партій Конгресу, з військовим керівництвом також, зустрінуся з американським бізнесом, журналістами, громадою. Ну і, звичайно, подякую за лідерство США в підтримці нашої боротьби за свободу та незалежність.
Radio UA Chicago.